Доброго часу доби, мої підписники. Неважливо, коли ви дивитесь цей огляд. Ви на каналі А Т П Перемога. Мене звати Роман Вульф. Це канал про автомобілі та масштабні копії. І сьогоднішній наш огляд буде присвячено радіокерованому автомобілю. Огляд на нього вже був раніше, десь посилання ви бачите вгорі. Це буде огляд відповідь. Ну, про все по порядочку. Так що сідаємо зручненько, беремо любиму каву, чайок, і ми починаємо. Коли я робив цей огляд, я навіть не планував, що буде на нього якийсь відгук, і тому як то, ну, я думаю, ну, зроблю огляд і буде достойне поповнення колекції відео А Т П Перемоги. Ну, не тут то було. Перші коментарі зразу почали надходити в перші хвилини виходу в ефір. По-перше, люди казали, що я не фахівець, а я і не казав, що я фахівець. Не в одному відео я не кажу, що я фахівець. В тому, в чому я не розбираюся, я сто відсотків не стверджую, що ця автівка не предназначена ні для асфальту, ні для перегонів по землі. До речі, я з нею ходив у парк до озера, і вона там проїхала менше п'яти метрів в шипованих колесах. Я поставив їй інші колеса. Вона проїхала менше п'яти метрів і акумулятор сів. Це ще один недолік, який був в цій автівці – слабкий акумулятор. Після того я не угомонився, як кажуть, і ми зробили на коментар продавця. Коли ви знаєте, що машинка не розганяється більше, ніж десять кілометрів, ми зробили такий тестовий заїзд, ви зараз його бачите на екрані, коли автівка бі ем ве ем три майже з місця зробила цей ниссан, який пластиковий, да, він трошки менший, бі ем ве поступається, але швидкість бі ем ве десять кілометрів на годину. А ця автівочка ледь набрала п'ять або сім кілометрів. Тому з продавцем я не згоден. Як ми бачимо на відео, бі ем ве стартує, а ниссан, ну, тільки-тільки починає рухатись. Просто було питання десять кілометрів на годину. І ця автівка не їде десять кілометрів на годину. Це вже було доказано. Відповідь продавцю з Одеси.
Вибач, но вона не їде десять кілометрів на годину, як було написано в описі до, до твого товару. Не треба дурити. По-перше, вона вся пластикова, в ній нема металевих частин аж ніяких. Ходова пластикова, кузов пластиковий. Єдине, що там металеве, це осі, на які кріп, кріпляться колеса. І то колеса там прикручуються на гвинтик, тому, <laughs> скоріше всього, тільки на гвинтику колеса. Ну, от таке я о, записав невеличкий відповідь огляд. Якщо хтось не бачив цей ниссан в дії, раджу подивитися відео. Ну, а я пішов для вас шукати інші радіокеровані іграшки. І незабаром у нас вийде огляд на оцей бе ем ве ем три, який ви бачите, зараз крутиться перед вашими очима. І там буде вже детально розказано, о, як я їх тестив. Тому чекаємо вас у наступному відео. З вами був Роман Буч. Вдалого всім тижня. Па-па.